Що обіцяли на виборах президента у 2019 році? У першому турі четверте місце посів Юрій Бойко, який обіцяв нейтральний статус України, мир з РФ, повернення російської мови в освіту, розблокування всіх соцмереж та виплати від 100 тисяч на дітей. Третє місце – Юлія Тимошенко. Вона обіцяла модернізувати армію, дипломатично повернути Крим і Донбас, зменшити вдвічі ціну на газ, підняти зарплату до рівня Польщі та зробити накопичувальну пенсію, яку можна було би передавати у спадок. Друге місце – Петро Порошенко, який обіцяв продовжити рух до ЄС та НАТО, створити щільну систему ППО, модернізувати флот та авіацію, відновити лікарні, зробити Україну лідером в аграрній та IT-сферах, а також логістичним хабом всієї Європи. І перше місце – Володимир Зеленський, який обіцяв запровадити народовладдя, зняти недоторканність політиків, повернути довіру до судів, зробити податкову систему зрозумілою, створити накопичувальні рахунки для дітей і пенсіонерів, підтримувати молодь, конфіскувати майно корупціонерів та забрати можливість виходу під заставу.